Привіт, друзі! Ви на каналі СЕЛО TV. Сьогодні ми будемо знову задавати прості питання, пов'язані зі селом. Якщо ви не бачили попереднє відео, ви можете його переглянути, натиснувши сюди. Я чекаю, натискайте. За підтримки спільнот «Де є Українці, там є приколи» та «Український гумор». Приємного перегляду. Ви наша ціль. Ми йдемо до вас. Так, зачитай, ви не знаєте, що ми хочемо. Зачекайте, будь ласка.
Ми знаємо, ми не хочемо кадру.
Давайте вгадайте, що ми хочемо.
Ні.
Ми хочемо декілька питань задати. Про село.
Ні, ні.
Ну, звичайні речі, вони ну, досить легенькі.
Ні.
Ну, попередня, попередня людина знала. Ну, будь ласка, чуть-чуть. Якщо вам не сподобається, ви почервонієте, ви скажете стоп, ми закінчимо.
Ми вже почервоніли.
А давайте, давайте, давайте. Десь там збоку відійдете. І ми...
Та ні, ні.
Та декілька питань. Ну серйозно, декілька питань.
А де ви будете кидати?
Що таке куфайка?
Куртка така, я не знаю, куфайка. Куфайка, жилетка така без рукавів.
То є сільський одяг, там, наприклад, фуфайка, то взагалі там, ну, правильно? То є сільський одяг, в якому вони там виходять пасти овець, там, наприклад, правильно?
Така якась, е, ну, така кофточка.
Для чого?
Не знаю, не знаю, чесно не знаю. <laughs> Ну, але я знаю, що це така якась, ну.
Фуфайка. Е, на мій погляд, фуфайка — це тепла куртка.
Вона типу така як жилетка.
Жилетка, да? Типа кофта якась.
Сільська жилетка.
Так, так, кофта.
Видиш, ми, ми зі села.
Так, так.
<laughs> Давай, давай далі.
Це те, що...
Курточка, напевно, якась, ні?
Куфайка?
Ну да, напевно, <laughs> я не знаю.
Куфайка. Це те, що носять на голові.
Курточка.
Добре.
Курточка, яку носять на голові.
Що у корови спереду, а у бика ззаду?
У корови спереду рога, а у бика ззаду що?
Щось одинакове.
Одинаково? Волосся, мабуть. <laughs>
Ні.
Одинаково. От, що у бика ззаду, що у корови спереді, у бика ззаду, да? А ну що там?
У корови спереду. Не знаю, що в неї спереду.
Що у корови спереду може бути? Ну, корова. Корова.
Не знаю.
Точно?
Точно не знаю, що.
Приблизно, це, це трошки логічне запитання. Корова, бик.
Ну я не, не знаю.
У бика. <laughs> Ой. Не знаю, що у корови спереду. Рога? Ні.
А у бика ззаду рога?
<laughs> Е, я не знаю.
Колокольчик.
Бика ззаду?
Ну так, блядь, колокольчик, реал. Вони ж там ззаді, ну, типу, колокольчик, а тут в неї, типу, як в Карпатах, знаєш, дзвенять.
<laughs> Я не знаю взагалі.
Ну, типу, ем, сложно.
Рога.
Ні.
Ноги, ноги є і спереду, і ззаду, і так, і тих, в принципі. Я не знаю.
Як відрізнити бика від корови?
Корови сіськи, бика яйця.
Ну, в неї ті соски.
Ну, по статевим органам, мабуть.
Заглянути куди.
Куди?
Та як куди? Та під хвіст.
Відрізнити бика від корови, тому що в бика є рога.
А в корови нема ріг?
Є.
Так як?
У нього ще така штучка буває. <laughs>
Скільки сосків у корови?
П'ять. Нехай буде.
Чотири.
Ну, не рахував, дружище. Не за чотири, мабуть, да?
Чотири.
Шість.
Може, ще більше?
Вісім.
Чотири.
Чотири.
Ні. Чи та?
Чотири.
Ну, чотири, добре.
Яка різниця між бузьками і лелеками?
М, Не знаю.
Може, швидка їде.
Бузьки, лелеки.
Чи ні?
Лелеки. Я не знаю.
Е, Бузьки, лелеки. Блін. Не знаю, поїхав, да я вже забув. Лелеки знаю, що це таке. Ну, леле- лелеки парами живуть, да, типу, чи що?
Не знаю.
Бузько і лелека. Лелеки селяться, а ні, ну бузьки теж селяться. На, біля домівок на цих.
Хто селиться? Бузьки чи лелеки?
Бузька.
А лелеки де селяться?
Не знаю.
Можливо, вони бомжі? Літають завжди, напевно.
Я не знаю, таких питань.
А, бузька. Що таке бузька? <laughs> Ну, лелека — це птах.
А бузько це тварина, напевно.
Та.
Бузьками і лелеками? Ну, це типу одне і те ж саме.
Якщо у курей півень, то хто є у качок?
О.
Качур.
Качур?
Качур, качур. Так, качур.
Так?
А гусь?
Ні, гусь це до гусів відноситься.
А, у курей петух, да?
А у качок?
А у качок... м, хм, лебедь или кто там? Не знаю.
Качур?
Гусак.
Може.
Ой, ой, качка. Е, к- Не знаю, зараз. о, е, Не знаю таких питань.
Е, Гусь.
Може в гусей гусь?
Чекай, якщо.
Якщо у курей є півень, типу главарь, то хто є у качок?
Це як його?
Не знаю.
Ну то гусь.
Добре.
Гусь.
Гуса. Е, ні, стоп. Ну, е, качур.
Коли прилітають лелеки?
Лелеки? Ну, березень недавно десь двадцять... Ні, друга неділя якось так. Другий
Точно, я не знаю, це десь коли тепло стоїть.
березня якось.
Коли тепліє.
Другий тиждень березня чи як.
Да?
Навесні.
Весною. Коли тепліє вже.
З весною.
Коли прилітають лелеки.
Коли відлітають ластівки. Далі.
Що роблять з гусиними яйцями?
Гус- Не знаю.
То гуси яйця яйця не дають?
Чи дають? Я не знаю.
Я теж не знаю, <laughs> я не зі села.
Гу- Гуси. Я, я не знаю.
Яйця є?
Я не... Та є, ну то мають. Для чого тоді гуси?
Ну так. <laughs> Так для декору. <laughs> То ні, я не знаю. Чесно, пас.
Їдять, ну.
Я не знаю.
Приблизно. Їх їдять?
Ні, я не знаю. І- Ні, вроді ні.
З гусинами? З ними нічого не роблять.
А гусам дають яйця чи ні?
Ні. Ні, дають. А ні, не дають.
Їдять.
Гуси дають яйця?
Гуси. А, ні, не дають.
Не дають?
З якими яйцями?
Гусинами.
Якими яйцями?
Висижують.
Гусинами. Гус. Гуси. Гуси.
Висижують.
А гуся є яйця?
Да.
А, а що ви питаєте такі питання, якщо в гусей немає яєць?
Ні, ну є, напевно.
Ну я не розумію.
Ну, то гуси птічки.
Чого ви взагалі про яйці щось питаєте?
Та є, є яйця в них.
Є яйця. Великі?
А ми...
Покажіть руками.
Ні.
Більше, ніж в курей десь такі.
Для чого потрібна півниця? Півниця для чого потрібна?
Півниця. То типу як?
Просто що таке півниця?
Я не знаю.
Е, е, зберігають е, продукти, да? Там, ну, там всякі закрутки, да? Чи ні?
Півниця то бар, типу, чи що?
Півниця для зберігання е, ну, різного, е, а, для заготовки їжі для курей, для різного обладнання, в когось там стоїть, не знаю, в кого що.
Для курей?
Ні. Для курей?
Ну, я не знаю.
Півниця, що таке півниця? Півниця.
Щоб зберігати там продукти.
Щоб пити.
Бродіння, продукти бродіння.
Для чого потрібен хлів?
Хлів то по-російськи як?
Не знаю.
Хліб, хліб. Ну так само для власного користування, мабуть.
Хлів для тварин, щоб там тримати їх.
Хлів для зберігання сіна, так? Ну, і- ну, не знаю. Ну, я не
Хлів.
Хлів.
Е, там зберігаються, не знаю, борошно.
Там, де живуть е, кури. Да? Там, де закрутки стоять, мамині.
Що за важкі питання?
Сіно зберігають.
Да, сіно там. У мене в бабусі, коротше, в хліві там курочок, курочок годують.
Ой, розкажи, які там
Там, <laughs> там борошно сиплять там.
Коли садять картоплю?
Садять картоплю. Чекайте, у мене тато їздить садити картоплю, зараз скажу.
Можемо дозволити дзвінок.
Та ні. Зараз. Вроді осінню, ну.
Коли садять картоплю?
Зараз кажу, недавно садили. Е, літом.
<laughs> Недавно?
Недавно.
Ну да, в кінці літа.
Чим харчуються свині?
Чим?
Е, Картохою фрі? Ні. Ну там гамбургери, різний раціон.
Звичайно, так. Ви правильно відповіли.
М, Тим, що людина їм дасть, там, відходами там, з людського столу там, і так далі. Хліб там і різні такі.
Харчуються свині всім підряд. То все ж не доїло, ну принаймні в нас так. Ну і що давала щось там. Ну я не знаю.
Ем, Рештками, е, котрі люди. Це рештки. Рештки продуктів, харчування.
Свині, ну, всякими там кашками, їм кашки всякі там варять, всяких.
Їдою. Їдою.
Ну, типа, коли хтось не доїдає чогось, то да,
Чого, що?
Я думаю, що борос, борошно, овес, можливо.
там корочки хліба.
Помиємо.
Хто такі пацета?
Пацієта.
Маленькі свині.
А, да. Свині малі, малі, ну, типу.
Пацет.
То свинки.
Хто хто?
Пацета.
Пацета. А щось може там якийсь позвонок другу не катять? <laughs> Ні, не знаю.
Хочете подзвонити, ми почекаємо.
А що, ну якусь підсказку дай, пацета.
Пацета, в них хвостики є.
М, Хвостики есть, мыши какие-то, да?
Ні, ні.
Щури, не?
<laughs>
<laughs> Я не знаю, козаче. А ну скажи мені, щоб я знав.
Пацієта, не знаю.
Ну, а приблизно з чим там?
Я не знаю. <laughs> Ну, типу, а, може, м- м- мишка, не знаю, пацюк. Або, не знаю, маленькі свинки, я не знаю.
Я не знаю.
Не знаю.
Точно?
Точно.
Підказка, попереднє питання.
Пацієта. Хлів? На хліву? Ні.
Пам'ятаєте попереднє питання?
Я не слышала його.
Е, маленькі, ні, ні, це маленькі, це маленькі свинки.
Щур. Щуренята. Я ж кажу, я нічого не розбираюсь в селі, ну.
Чим відрізняється горілка від самогону?
О!
Градусною мірою.
Ще чим?
Хз.
Е, кількістю букв. <laughs>
Ну, бо самогонка її якось переробляють, я не знаю точно.
Горілку не переробляють?
Ні, ну, вона жовта, ну, або прозора буває. У мене вона вдома стоїть, я не знаю, як її переробляють.
Горілка. Я, я не знаю.
Само.
Самогон то є в селі, а люди гонять, а горілку вже пі- якісь підприємства. Я не знаю.
Ну, а смаком вона якось відрізняється чи ні?
Смаком та і кольором, бо горілка фільтрується, а напевно,
А в самогоні разве не більше градусів?
та більше. Більше оборотів.
Скільки?
Скільки? Скільки? Я не знаю, в горілці сорок, а може в самогоні до шістдесяти.
Ну, самогон.
Самогонку гонять.
<laughs> Горілку купить в магазині.
Як утворюється горілка?
Я не знаю, я цим не цікавлюся.
Ми не п'ємо, ми ЗОЖ.
Ми не ми, ми ЗОЖ взагалі. Що ви тут таке дівчат милих питаєте?
А, підписуйтесь на СЕЛО ТВ.
Підписуйтесь на СЕЛО ТВ.
Підписуйтесь на
Підписуйтесь на СЕЛО ТВ.
Ще раз тільки в камеру дивіться.
Підписуйтесь на село.
Підписуйтесь на СЕЛО ТВ.
Голосніше.
Підпис...
Підписуйтесь на СЕЛО ТВ!
Yeah! Давай без бла, бла, бла. Тікає з дому. Бла, бла, бла. Не відпускай, не відпускай, yeah.